Так, починаємо, так? Привіт! Вас вітає Лариса Андріївна. Сьогодні ми з вами пограємо в пальчикові ігри. І перша в нас буде така пальчикова гра, яка називається Равлик-Павлик. Приготували два кулачки, ось так згорнули і починаємо, повторюємо за мною. Равлик-Павлик вистав ріжки. Равлик-Павлик вистав ніжки. Равлик-Павлик вистав голівку. Шосту домівку. Це перша наша така про равлика Павлика. А тепер ми зараз з вами, ось в мене така мишка прийшла до нас. Ось така гарна. І зараз ми вивчимо пальчикову гру про мишку. Слухайте. Зробили отак кулачки, виставили два пальчика і починаємо. Повторюємо за мною рухи. Лізла мишка по драбинці. Гляну, яка тут година. Раптом наш годинник. Бом! Мишка з'їхала клубком. Вдруге влізла по драбинці. Гляну, яка тут годинка. Раптом наш годинник бом! Мишка з'їхала клубком. І третій раз зробили пальчики. Лізе мишка по драбинці. Гляну, яка тут годинка. Раптом наш годинник бом! Мишка з'їхала клубком. І ще одна наша така пальчикова гра, яка називається «Сім'я». Взяли ось так в кулачок цю ручку, руку в кулачок, а іншою рукою будемо допомагати. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. А маленький, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Ще разочок. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. А маленький, звісно, я. Ось і вся моя сім'я. Дякую вам, малята. До зустрічі!